Свій переїзд в Україну він називає першою закордонною подорожжю. Японець з міста Осака. Уже третій рік у Збройних силах України. Спочатку був в інтернаціональному легіоні снайпером, нині опановує нову для себе справу – керування безпілотником. Служить у 41-й механізованій бригаді. Чому наважився приїхати в Україну та що мотивує іноземця воювати проти росіян, розповів нашому кореспонденту.
Він представляється Харусан, так його кликали вдома. Справжнє ім'я чоловік не називає. Про минуле говорити теж не хоче, зате розповідає, чому приїхав в Україну.
友達には話は
Я не розповідав своїм рідним про те, що їду в Україну. Зізнався лише друзям. Вони радили не їхати. Та я не можу просто ігнорувати людей, яким потрібна допомога. Це мій обов'язок, незалежно від того, якої вони національності, раси чи релігії. Тому я вирішив приїхати до України, не сказавши нічого родині.
宗教関係なしに。
Харусану 51, у лавах Збройних сил України він вже третій рік. Допомагати українцям боротися за свою землю приїхав ще у квітні 2022-го. Каже, не міг бути осторонь.
の犠牲者を
Я побачив, скільки жертв серед літніх людей і дітей, і відчув, що повинен допомогти. А коли президент Зеленський оголосив про набір добровольців та солдатів з усього світу, я вирішив, що це саме те, що я можу зробити, і тому поїхав до України.
ウクライナに行こうと決めました。
Попри незнання української мови, Харусана взяли у грузинський національний легіон. Там він опанував спеціальність снайпера, а нині ж вивчає нову для себе справу – керування безпілотником. Перевівся в одну із українських механізованих бригад.
今まで
На відміну від попередніх воєн, мені здається, що майбутні битви значною мірою залежатимуть від новітніх технологій, таких як дрони, і захотів здобути цей досвід. До того ж, мені сподобалася ідея завдавати ударів з неба, наче це якесь божественне покарання для російських солдатів.
かなと思いました。
Винахідливість та вміння бути креативнішим за ворога, каже Харусан, одне із правил цієї війни, бо не раз доводилось діяти та придумувати все швидко, щоб уникнути обстрілів. А в знак солідарності з українським народом він набив на потилиці татуювання герб України.
ウクライナのタトゥー
Я воюю за Україну. Для мене це символ відданості. Я приїхав сюди, бо готовий віддати власне життя за цю країну. Тому це тату означає для мене знак вірності Україні.
でタトゥーを入れました。
За цей короткий час він вже побував в декількох українських містах.
ウクライナの
Я багато де побував: Житомир, Харків, Запоріжжя, Дніпро, також на Сході, в Краматорську і Костянтинівці, і, звісно, в Києві. Але найбільше мені сподобалися Житомир і Харків. Україна – моя перша закордонна подорож. Це був новий досвід, і я багато чому навчився.
Українці, як на мене, в чомусь подібні до японців, хоча мають і протилежні риси, але я відчув певну схожість, особливо в доброті до інших людей. Дуже нагадує мені японців. У мене дуже гарні враження про українців.
に対してはものすごい、まあ、いい印象があります。
Поки Харусан не будує великих планів на майбутнє, каже, зараз головна мета – вигнати росіян з території України.
あ、ウクライナ
Моя головна мета – залишатися в Україні до тих пір, поки вона не здобуде перемогу над Росією і не досягне справжньої незалежності та миру. Після закінчення війни, можливо, я залишуся в Україні, знайду тут роботу і буду жити тут. Але спочатку мені потрібно вивчити українську мову.
いいですね。
Олександр Кривокульський, Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».